Всім привіт!
На каналі Ебонітовий МАЯК нова рубрика.
Ебонітові новини.
Ебонітові. Ебонітові.
Ебонітові. Подожди, ебоніт, ебоніт.
Ебонітові. Ебонітові.
Ебонітові.
Новини.
Ебонітові новини. Сейчас ти будеш лучше это говорить, а не я.
Оце не вирізай, оце отак і поставиш.
<laughs> Саш, Саш, ти хватить. Російський співак Шаман знайшов свою помийку.
При всех. Мы пара, мы встречаемся, и мы вместе.
Новий лайфхак. Як придбати три квартири у центрі Москви.
Цікаво, коли вони розійдуться, шаман стане іноагентом?
Катерина, что ты на это скажешь? Да. Она сказала «да!»
Не тримаю собі, не тримаю собі. Воно повинно вийти, не тримай собі.
Якщо в неї воняє з рота, то він по-любому повинен щас щось вигадати, наприклад, почати співати.
Я тебя искал.
Ідемо далі. Відео приємніше, ніж ви щойно бачили.
Приємніше, потому що разминать надо.
Що у мене, блядь, з дикцією, не можу понять. Ідемо далі. А наступне відео приємніше, ніж ви щойно бачили.
Вот так выглядит детская площадка в парке Изумрудный в Юбилейном.
Зараз покажу вам відвідувача для цієї площадки.
Ноги розсунув, щоб не обмочити джинси.
Так джинси – це ж американська тема, тому все норм.
Россия! Швыряйся с ними, швыряйся с ними. О, в говне, чувак.
Нові друзі Дональда Трампа, якщо він не оговтається.
А той в червоному картузі схожий на Венса. <laughs>
Щоб піти на війну, він скоїв злочин.
Але кінцівка вбиває.
Чеченская воевал. Уволили с работы. Сказал, сам себе обещал, что не пойду на это государство больше воевать.
Але заради чого він це все зробив?
Маленькое преступление совершил, чтобы меня забрали и отправили туда. Чтобы не писать в военкомат. Самое маленькое преступление сделал. В 6 утра ждал. Лисенок, я тебя люблю. Ради тебя пошел. Я повоюю за Россию.
Ми дівчатам даруємо квіти, робимо їх щасливими. Але на Мордорі
Це були Ебонітові новини.
Лайк, підписка, дзвіночок. До речі, якщо ви вдруг знайдете якісь
А, до речі, цікаві відео з Мордора, ну, новини, там відео, відправляйте от туди, у TELEGRAM.
у TELEGRAM. Да, отуди, все.